Ми є представниками Молодіжного націоналістичного конгресу. Він є один зі засновників і спів, ну, і активним учасником е, Альянсу Балто-Чорноморських націй. Це недавно створена нова структура. В неї ввійшли е, політич... громадські організації та політичні партії Балтії, Білорусі, України, Молдови, Грузії та Азербайджану. Тобто це ці країни, яких конкретно може стосуватися е, російська агресія, тобто вони їх, їм це конкретно важливо. Тобто зараз наше завдання, як такого маленького, це можна показати фільми, для провести пропагандивну роботу, тобто показати, е, які як насправді реалії війни, яка відбувалася там в Грузії, визвольної боротьби в Литві, і буде показано багато іншого. От. Е, Взагалі, ну, якщо зараз подивитися, ми можемо включити телевізор, ми бачимо дуже багато російських фільмів, тобто показано, яка російська армія дуже класна, всі такі сильні, ми така непереможна. От. І хотілося б показати щось інакше, показати іншу сторону медалі, як воно може бути і для чого ми тут всі збираємося. Як сказав Отто фон Бісмарк, виграють війни не генерали, а виграють вчителі і виграють парафіяльні священники. Тобто пропагандивна робота є дуже важливою. Тобто важливо, щоб кожен з нас усвідомлював, для чого ми тут зібралися. Щоб ми могли <clears throat> пояснити, ну, тобто, колись, ну, наприклад, два роки тому не було би так цікаво дивитися цей фільм про грузинську війну, тому що це нас не стосувалося. Зараз ми бачимо конкретну е, загрозу, тобто вже яка відбувається війна, там вже заморожений конфлікт, як же це називати, не знаю. От. І також ці країни, саме ці країни, ми маємо, ну, не маємо з ними якихось там історичних воєн, саме з цими країнами в нас не було. Тобто е- ми, ну, частково можемо їм довіряти. Тобто це країни, які не байдужі країни. Тобто особливо це країни Балтії, які нам допомагають там одні з найбільше. От. Ну, це перший фільм, який ми будемо показувати, це фільм про е, російсько-грузинську війну, яка відбувалася всього там п'ять днів. Він називається «П'ять днів у серпні». Це американський е, режисер зняв, він сам був очевидцем цих подій. Ну, я не дивився його, тому там зараз дуже сильно не буду розказувати, це не буде цікаво.
Фільм базується на реальних подіях. За останні десять років було вбито більше ніж п'ятсот військових репортерів. Цей фільм присвячено їхній пам'яті.